Вітаю вас, друзі! Знаходимось біля заводу Fendt. Невеличкий огляд їхнього форуму, який тут прямо при заводі. Гайда подивимось. Завод Fendt випустив свій перший трактор у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Тобто скоро буде сто років, як вони лупашать сільгосптехніку. І це, в принципі, одне з сердець світового виробництва сільгоспмашин, зокрема тракторів, одних з найкращих тракторів у світі, найкомфортніших тракторів. І ось ми заходимо у форум. Тут у нас такий Fendt Shop. Ми до нього повернемось. А я вам покажу, де вони тут що повиробляли. Так. Це Fendt позаймав нагороди на агрітехніці у двадцять третьому році. Я туди не попав. Самі знаєте чому. У нас виїхати ультраскладно, і тому ми, якщо щось виїжджаємо, то дуже швидко туди-назад попрацювали, зустрілись з постачальниками і вперед. Ця махіна — це якраз те, з чого починався сам Fendt. Ось трактор тисяча дев'ятсот тридцятого року, зацініть. Плуг теж тисяча дев'ятсот тридцятого року. Це перший Fendt. Добре. В єдиному екземплярі чи що? Та ні. Ось таке сидіння. Задньоприводний. Це в нас трактор Fendt тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. двадцять кінських сил, одноциліндровий. Таку махіну я бачив тут в роботі на вулиці. Виставлю пізніше відео, такий в Тіктоку він ржавенький, але спереді лопата, і він сніг ще відкидає. тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року еф двадцять п'ять, двадцять п'ять теж кінських сил. І дивіться, він уже повноприводний, повноприводна машина. Йо-моє, з кабіною. Як вони сюди ще пневмокомпресора не всунули, я не знаю. Вже ось такі сидіння, щоб покататися. Гляньте, як виглядає всередині. Це у нас Гальма, гальма, гальма. І ось така махіна. Це з чого починається виставка. сорок другого року, двохциліндровий на двадцять п'ять сил. І тут, з того, що я бачу, це ще якийсь паровий двигун. Паровий двигун. Ось закидаються сюди дрова. І цей тракторець, так, я думаю, він досить виважений і працював. Ти можеш просто прийти сюди, подивитися їхні всі новинки, як, що воно, де. Кафе прямо тут знаходиться. Я думаю, що сюди дуже багато приїжджає і клієнтів з усього світу. А так як тут колісні трактори в них робляться і відправляються по всьому світу. Ви уявіть, який масштаб. Ось тут я ледь не пройшов. Кубки фендовські, де вони за свої розробки перемагали там машина року, воно найкраща якість, і інновації на міжнародних виставках. Це ось тут теж мали бути кубки, але їх хтось популив. Ну, хоча попідписували, що де вони і що вигравали. Це, якщо хтось бачив колись реклами в інтернеті, там Європи, да, як коситься в них трава, то це ось така косарка фендовська. Воно такі малесенькі ножики скошують. Ось тут дев'ять і шість метра. Їй потрібно сто тридцять сил. Гідравліки повно навом накинули та й погнали. Навісна косарка десятиметрова. У Fendt є своя історія про сінозаготівлю, і так як місце розташування заводу — це південь Баварії, селище Марктобердорф, і тут в окрузі потрібно їхати вже в напрямку Мюнхена, і там уже буде пахота. А так, тут, то, то якщо хтось бачив рекламу Мілки, одні корови і зелені-зелені поля. Це граблі теж, мабуть, метрів десять, зараз підійдемо, подивимося. Так, дев'ять і два метри, граблі фендовські. Я так поняв, скручують валу три і вісім.
Це ось фендовські трактори ультра, такі технологічні і ультра напаковані, як всі німецькі машини. двісті одинадцятий Варіо трактор, сто чотирнадцять кінських сил. І ви лишень погляньте. сто чотирнадцять кінських сил, передня навіска, ВОМ, повний привід. Прикольно зробили вихлопну систему. Ось таке міні-грамерівське сидіння. Точно грамер я вам. Що тут у нас? Невже холодильник? Ні, холодильника не запхнули. Монітор. Тут, бачите, тір другий чи тір третій, бо немає AdBlue, що, в принципі, не так складно. Бляха, сто чотирнадцять кінських сил. Запхнули навіть повітряного компресора. Це до підключення попереду у нас е, три гідропари. Ні, чотири гідропари і ось обрав. Йо. Так, повітряний компресор є, да, воно він. Повітряні гальма є. А навіска тут другої категорії позаду. І ви подивіться, ну це просто, це монстр. Міні-монстр, який може робити просто капець скільки роботи. У нас такого на ферму, то, блін, буде працювати. Так, друзі, тут у нас трактор сьомої серії, сімсот двадцять восьмий, двісті вісімдесят три кінські сили. Ось така красота. Е, прошу звернути увагу, що всі, от зараз де я буду ходити, я вже тут шастав, то вони всі на ледах. А от і ми вже дуже багато ледів продали в минулому році, і в цьому році. Ну, заявлений термін цього експлуатації ледовських фар це тридцять тисяч годин. Так, у нас попереду є ВОМ, теж є гідровиход, регулювання навіскою передньою. Цей монстр вже з AdBlue. Зараз ми в таку кабіну ще зайдемо. Ці які фари сучасні, йомає. Чим мені цей трактор був цікавий, що я не бачив, це те, що вже стабілізатори навіски на гідравліці, бачите? Ну і що притаманно Fendt, в любу дирку понапихали по максимуму, що можна. Воно пневмобалонів Дивіться, який центральний винт навіски, третя категорія. Виробник ось, до речі, сі бі ем, що звичайні винти, що гідравлічні. Бачите, Fendt використовує сі бі ем. Так, друзі, е, хто вгадає, що це таке? Це славнозвісні коробки Vario. Vario, що ставились на Fendt, безступінчасті, по-моєму. От я дуже гарно пам'ятаю цю коробку ем ель двісті. Вона ставилась і на Масей, і на Fendt. І ті йожики, що їх не обслуговували, не міняли оливи, то вони, ну, виходили з ладу. А це ось такий монстр, вже це Т А чотириста. Така коробочка фендовська. Зроблена тут у Марктобердорфі. Є мелька сто вісімдесят і двісті. Так, друзі, йдемо ще один павільйон. Подивимося, що тут. Бляха, площі просто шалені. Це просто, щоб зустріти вас, щоб вас дилер сюди привіз, показав, поводив по заводу, і ви замовили свій десяток тракторів. Так, ух ти його. Тут ще більший. Так, йдемо куди? Направо? Давайте. Так, тут у нас двигун AGCO Power Core сімдесят п'ять. Чесно, не чув про такий сім і п'ять літрів. Шестициліндровий, триста три кінські сили. Це не Сісу. Це не Сісу, я не, не сказав би. Можливо, десь там. Можливо, це Ман або Дойц. Такі ролики, наче там. Це ж ці, що ставиться на Fendt, да? Дивіться, все, і компресор тут. Ніде жодного каталожного номера. Ну, вивелось артикул Акко. Значить, можливо, це їхні. Так, тут у нас преси Ротана. Ці преси я бачу вже в Україні. Астра їх, я думаю, що благополучно продає і багато продає. Е, якщо комусь цікаво, зверніться до Астри, тому що я не по пресах. Трактори, комбайни, прицепка. Fendt думає про майбутнє. Гляньте, який трактор. Це трактор, наскільки я зрозумів, на електро, да? Вихлопної немає.
Масло якесь є, ось розеточки його заряджать. Дивіться, який вузенький для сати, для садків, да? Повноприводний. Спереді є навіска, спереді є ВОМ. Так, а, ось все. Гідравліка, ізо, бас, раз, два, три, чотири пари гідравліки, слів, обратка. Йома, є міні-кнопочки для управління ним. Тут, мабуть, уже е, перша категорія. сі бі емовський логотипчик. Так. Як бачите, всі кабіни однотипні, зверху монітор. Тут таке міні-грамерське сидіння, теж взагалі міні-міні, ніби табуреточка. Зараз залізо. Така досить просторна кабіна, як для такого малесенького вузенького трактора. Двері які гігантські. Так, ну пішли далі. Так, тут прес-підбирач Fendt. Ну реально гігантський. Квадра. Скільки ж він може... Ага, хочеш дізнатись про машину більше, відскануй кю ар і буде тобі щастя. Ну, у нас на території в Чабанах хлопці Агромакс Груп, точніше вони зараз уже Фарміленд, то там не такого розміру. Дивіться, Fendt вісім Т Ідеал. Реально велетенська махіна. Восьмого класу комбайн. Додатково стоять розкидачі соломи, розкидачі полови. Знизу я оце взагалі не розумію, що це. Це потрібно хлопців запитати, якби. Він двохроторна машина. Сумасшедша в них площа сепарації і якість обмолоту просто ідеальна. Я думаю, тут п'ятсот мінімум сил, може й більше. Просто, бляха, подивіться, скільки тут гідравліки і електрики. Головне, щоб воно все це робило. На гусениці привод наклонки тут вже йде карданом, це як у кейса. Зараз дивимося, що, що він собою представляє. п'ятсот тридцять вісім, да, кінських сил, шестициліндровий ман, тір п'ятий вже, і жатка десять і сім метра.
Та-да-да-да. До речі, хлопці, подивіться, е, мультикапи Fendt використовує, в принципі, вже і John Deere ми привозили, використовують Фастер. Не Паркер. Дивіться, блядь. Даже драбина, блін, на актуаторі. Головне, щоб воно працювало. Все хорошо, но релюха просто <laughs> кинули так. Це, мабуть, та, що найшвидше ламається. Міняти її. До речі, оці жатки, ось, PowerFlow тридцятип'ятифітова, PowerFlow, дивіться, який шнець, шнецяра. Ух ти. Зробили на три ленти. Тут, до речі, щоб ми працювали з цими жниварками, це, ну, ідеальні жниварки. Но з цими лентами бували були проблеми, і головне їх правильно відрегулювати. Отак праву і ліву сторону ми робили лекали, тому що тут незалежна кожна лента, і їх відрегулювати, і тоді вони працюють. Ну, рівномірна подача маси просто шалена. Це у нас, мабуть, мабуть, дев'ята серія, тому що попка в нього як у дев'ятки. Все на гідравліці. До речі, я зустрічав на фендах сі бі емовські крючки. Тут у нас стоїть Вальтершайт. Бачите, ці крючки ми гарно і багато продаємо. Все є, сізобас є. А, тут оце сі бі емовський центральний винт, але дивіться, він менший, ніж на сьомій серії. Хто знає. Теж тут все по-європейськи, під яблуко. І отакий зацеп. Гарний, гарний трактор. Класно, у Фенда є така функція, воно автопідкачки. Чого я і в інших, наприклад, не зустрічав. Дивіться, передній, передня навіска тут уже третьої категорії. І передній оцей винт третьої категорії. Ми на Джон Діри багато продаємо. Саме другої категорії, бляха, ну вони хрускають. Вже ми другої категорії даємо найтовстіший на сорок шостій різьбі, то ті хоч ходять. Так, це у нас такий тракторець із залисникою. Fendt шістсот двадцять. Зараз ми в нього сядемо, подивимось. Тір четвертий теж. А що це тут за сідушка? Ісріті. Ізіді Ісріті. Що за Ісріті? Для Фенда робить Ісріті.
Так, тут спереді монітора немає. В таких кабінах ці монітори ось хлопці поховали сюди. Вже кронштейни для додаткових моніторів зробили. Що ось прикольно, оригінальний фендовський кронштейн для телефону. Ну, механізатор сідає. Ух ти, це вони в Б М В сповили. Механізатор сідає і телефон все рівно кудись має кинути. Там люблять придумати щось спереді, щось цей, ззаді. А ні, тут ось поставив собі і працюєш. Трактори дуже, дуже класні. Fendt це одні з най-най-най кращих і найпродаваєміших тракторів у світі. Так, це у нас Fendt Katana. В Україні я їх не бачив. <clears throat> Жниварка у нього кемпер. Кемпер, по-моєму, належить Джон Діру. Ми е, свій час багато цих запчастин кемперовських ножів, оце всі штуки привозили. У нас був клієнт Агросоюз, брав багато. Привозили ми його все з Європи. От і глянемо в Катані. Тут стоїть Ісріті чи не Ісріті. Так. А ні. Тут старий добрий Грамер. сімсот сорок перший. Шук. Тут у нас світло, дворники, даже магнітола. Камерами він обвішаний. Шторки є ось такі, якщо заважає сонце. І таке кермо. Блін, кабіна бомба. Видно. Ну, блін. У Фендів завжди були велетенські кабіни. Fendt Katana. Можливо, у кого є, напишіть, як він. Ніколи його не зустрічав. Тракторів зустрічали, запчастини на них продаємо. Ну, запчастини на них, як завжди, там по мелочі, як і в усіх. Передній міст і розхідні матеріали. Ремні, ролики, двигуни у них класні. Так. Ми повертаємо зараз в павільйон попередній, який я хочу вам одну штучку показати. Дивіться. Та-дан. Це ця фендовська кабіна із залисинкою, які вони встановлюють. Дивіться. Що цікаво, що скрізь вже стоїть ледовська оптика. Про що я говорив, що ледовська оптика це, ну, за неї майбутнє, да? Іде, блін, оце моніторів.
О, приборна панель така, основний монітор. Додатковий монітор, я думаю, це буде тут підключений. Все, що у нас відображає ізобас. Кронштейн ось для додаткового ще монітора. Тут можна ще щось причепити. І он там. Шайбочка схожа дуже як на B M W. Така махіна, такі кабіни. Сучасна кабіна у мене. Мій дядько працює в одному з холдингів. Як було вішали моніторами, так не, не видно нічого. Так, друзі, покажу ще вам е, фаншоп Fendt. Та і будемо закінчувати такий короткий огляд, щоб потрапити сюди, звертайтесь до дилера, купляйте трактори, і хай вони вам вас везуть сюди і відбувають, як кажуть у нас в Україні, да? Так, друзі, заходимо у фаншоп Fendt. Я думаю, що в любого поважаючого себе виробника техніки, чи то сільгосп, чи іншої, є такий фаншоп. Пивко Fendt, одяг Fendt, іграшки такі для вулиці Fendt, вже тисячна серія є, до речі. Такі різного плану тракторці. До речі, це бренд Джамала, то ми його ще не привозили, але він доступний вже до нам до замовлення. Ось такі чашки. Тут ось все, щоб показати вам, що скільки коштує. Ось тракторець сімсот двадцять четвертий сорок євро. Фармінг симулятор двадцять другий для Xbox двадцять п'ять євро. Тут. Це, до речі, це типу товари лежать зі знижкою там. Футболки ось такі, грилі, ліхтарі. І ще цікава штука, друзі. Купляєте трактор у свого дилера, хай вам або вам, або жінці привозять такий годинник Fendt. Ну а як? Дивіться, яка куль-, тут культура. Ось о, для дітей. Тарілочки є. <laughs> Мене см-, розсмішило. Бодіки є маленькі. Є для прикорму ось міні-тапки. Вон Fendt-тракторист. І все, що починали любити Fendt книжечки, там казки всякі, да?
Ось такі дитячі футболки, жакети, рукавиці, рюкзаки. Це жесть. <laughs> Навіть для яєць холодильник є фендовський. Ті пазли Fendt, парковочні таблички Fendt. Ось такі ось тракторці. Ось ми будемо розігрувати. Зараз я вам покажу. Ось такий, отакий трактор. Він коштує сто дев'ять євро. Так що підписуйтесь, ставте лайки. В Тіктоку будемо розігрувати ось такий трактор. Це все від них таке, воно все в культурі є. Всі тут невеличке містечко, дев'ятнадцять тисяч населення з селами. Всі тут, багато тут працює, багато місцевих фермерів цих тракторів. Ось фендовські роби, фендовські футболки, фендовські зимова куртка. Йо-моє. Взято наш John Deere. Ось такий, ось такий стор. Так, друзі, покидаємо ми Fendt Forum. Маю надію, що вам сподобалося те, що я зняв. І буде можливість відвідати, тому що в Баварії багато що подивитися, багато що є випити, але отакі виробники дійсно легендарні, яким вже майже тридцять років скоро буде цьому заводу, ще існують, розвиваються і роблять одні з найкращих якби, тракторів у світі тут, у Марктобердорфі, у Німеччині. Так що дякую за підписку. Кому сподобалось, ставте лайки. Всього найкращого. До побачення.